Доброї ночі. На годинниках 23 в ефірі «Час новин». В студії для вас працюю я, Тетяна Даниленко. Однокімнатну квартиру львівського журналіста Тараса Зозулінського продовжують обшукувати. В суботу кореспондент газети «Експрес» випадково виявив у своєму помешканні жучка. Видання одразу звернулося до міліції, яка запропонувала без жодних санкцій обшукати помешкання і забажала вилучити підслуховувальний пристрій. Журналіст наполіг, щоб на такі дії була оформлена відповідна постанова. Сьогодні з самого ранку і до обіду Зозулінського допитували у райвідділі, після чого слідчий постановив оглянути помешкання журналіста. Виявлення жучка Зозулінський прямо пов'язує зі своєю професійною діяльністю.
Зараз, зокрема, ми проводимо, я з колегами проводжу ряд розслідувань, які стосуються наркоторгівлі. І от ми написали ряд запитів в прокуратуру і в СБУ, і от, власне, є підозри про можливу причетність працівників міліції до злочинів, які так чи інакше пов'язані з наркоторгівлею. Це може бути тільки з тим пов'язано, бо в нас немає ніяких бізнесів, в нас немає нічого, що би могло зумовити поставити пристрій.
Щонайменше півтора десятка авіарейсів були скасовані.